Продовжуючи добру традицію, бажаючи допомогти українським сім'ям та в час великодніх свят, подарувати їм підтримку та турботу, громадська організація «Патріот України» організувала пасхальну благодійну акцію.
Зазвичай щороку до Великодніх свят ми організовуємо акції з виготовлення крашенок для наших захисників. Цього року ми вирішили охопити три направлення. Ми сфасували продуктові набори для нужденних, які днями розвеземо по домівках. Ми підготовили для наших захисників смаколики, де великоднім мотивом стануть паски, які підготувала Ірина Кожаєва зі своєю командою, за що ми їм дякуємо. А також в нас виникла нагода порадувати інклюзивних діток. Для них ми підготовили пасхальні наборчики.
Всередині подарунку для дітей чекала запашна паска, цукерки та печиво у вигляді пасхального кролика. Сюрпризом для малечі стало те, що при відкриванні подарунок перетворюється на цікаву настільну гру. Турбота про щасливе життя українських дітей для волонтерів є вкрай важливою. Цілий день в офісі громадської організації «Патріот України» панувала затишна, радісна та святкова атмосфера. Дітки з задоволенням приймали подарунки, розповідали про себе, ділилися мріями та робили фото з батьками.
Дякуємо Петру Бровку, Геннадію Вацаку та NovaUkraine за постійну підтримку, завдяки якій ми маємо змогу допомагати та радувати інших. Вітаємо всіх з Великоднем та сподіваємось, що в це світле свято Бог почує наші молитви і настане перемога та мир в Україні.